Настав час, що всіх освячує, і праведний наш не суддя. Ох, навернися, душе не вкаяння, як блудниця сльозами взиваючи, Господи, помилуй мене. Дівою породила ти, не знавши мужа, і дівою залишилась, мати безневісна Богородиця Маріє. Христа Бога нашого благай, що спастися нам. Пресвятая Богородице Діво, діло рук наших направ, і прощення провин наших виблагай, коли співаємо ангельську пісню. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир всім.